До речі, я дуже рада, що всі так зраділи нашому бурштину, імітації бурштина, і дуже багато, до речі, там залишилося одна чи дві намиста, дівчата. Якщо хочете мати, мені здається, телефонувати треба зараз, того що ну просто до запису, до того, як він з'явиться в Ютубі, просто не дотягне кількість намист. Чогось наші телеглядачки його дуже-дуже полюбляють. До речі, просили нас дозамовити. Якщо не помиляюсь, це намисто з'являється не вперше в нашій студії. Дуже багато було дзвінків саме, щоб дозамовити його, і через деякий час все ж таки з'явився в нашому ефірі, в нашій студії. Ось є змога замовити і зараз його придбати. Але там дві чи три, да, намиста залишилось, наскільки я якщо не помиляюся. Але знаючи, як вам сподобалися ці намиста, ми для вас підготували ось такий лот, як, скажімо так, додатково браслет, щоб ви змогли створити такий гарнітур, так, комплект до свого намиста. Я, до речі, буду інколи викладати ще і нагадувати, як красиво буде виглядати з цим намистом. Знаєте, але якщо хочете мати, все ж таки телефонуйте зараз, тому що комплект дійсно, ну, надзвичайно красивий. Подивіться, будь ласка, як ідеально просто, це називається класичний гарнітур, коли повністю повторюється, знаєте, кольорова гама, так? А це називається вже не класичний гарнітур, якщо створювати, так, з браслетом, того, що тут повторюється, ну, скажімо так, є такі між собою поєднання, так, але не класично, того, що не всі кольори, ось так. Але я нагадую, зараз у нас лот браслет, а не намисто, але все ж таки для тих, хто замовив намисто, просто буде ідеально дозамовити і цей браслет. Що-що? Так, а сьогодні ми будемо вітати наших красунь з замовлення. Я так люблю це робити, якщо чесно. Хочеться, знаєте, я відчуваю вас енергетично, паняночки, дуже вас, дуже вас насправді люблю і відчуваю цю любов інколи до мене, так, але коли я чую ваші імена, коли мені здається, що я з вами більше так близько знайомлюся, і мені дуже приємно відчувати зворотній зв'язок, такий фідбек на нашу роботу. Пані Тетяночко з міста Рівне? Березно. Щось у нас зі зв'язочком. Так, пані Тетянко, ми вас вітаємо. А пані Тетяна нас замовила що? Бурштин?
Перламутр. Бачите, в нас дійсно трошечки програмка, ми тільки перший лот можемо зараз сказати, і не всіх, на жаль, телеглядачів можемо привітати, але коли ми бачимо вже повністю сформульоване замовлення, яке вже пішло далі, то можемо і привітати. Пані Тетяно, моє вітання, перламутр унікальне сам по собі, ви бачили і знаєте. А ми продовжимо милуватися цією красою. Ой, як гарно. Так, висота намистин, довжина 18 см розмір, але можна регулювати. 3,5. Бачите, 3,5, от навіть більше трошечки, ніж вказано, 33 мм, але я тут бачу дійсно 35. І дуже така вишукана форма, погляньте, будь ласка, дуже красива форма, коштовно виглядає. Браслет на резиночці. Зверніть увагу, ви дійсно можете на будь-яку ручку його вдягти, на будь-яку, дівчата. Ми ж розуміємо з вами, що ці резиночки, вони, от, наприклад, у мене, ну, середня, скажімо так, ручка, так, і навіть трошечки є, ну, скажімо так, відстані. А ось можу показати, наскільки гарно тягнеться, дві резиночки, не одна, тобто дійсно буде зручно та комфортно. Бурштин надзвичайно красивий, органічний мінерал сам по собі вважається. Так, ну, по суті, це смола, застигнута смола, так, і ми зараз з вами розуміємо, що тут дійсно дуже схожа імітація, дуже якісна, що дійсно схожа на натуральний бурштин, але поки ми з вами це все розглядали, роздивлялися, розмовляли, я бачу, що тільки 6 браслетів залишається, мої хороші, тільки 6, а в нас ще не відбулося падіння, а обов'язково має бути. Давайте подивимось на екран. 599 гривень коштує наш браслет на вибір будь-який, або знову ж таки ось такий, де декілька кольорів камінчиків, так, або ось такий красивий, ну такий, знаєте, знову ж таки медовий. Хоча, дівчата, бурштин інколи називають медовим камінчиком, того що от який би колір ми тут не побачили, так, що повторює бурштин. Дивіться, ось тут більш світлий колір, так, ось тут більш темний відтінок. Я можу сказати, що вони дуже схожі на мед. Наприклад, ось темний дуже схожий на гречаний мед, тут квітковий, так, мед з липи, квіточки в липи. Тобто дійсно дуже така ошатна краса, і дійсно виглядає дуже солодко на ручках. Давайте я по черзі все ж таки, того, що хочеться, щоб У нас був вибір, хочеться по одному браслету бачити на руці, щоб мати змогу дійсно так от помилуватися. Ага, і, до речі, є питання від нашої телеглядачки, ага, Мариночки. Мариночка просила побачити комплекти, як вони будуть виглядати. Давайте я прикладу до себе намисто. Дивіться, ось такий комплект. Клас! Боже, як гарно! Мариночко, давайте покажу зараз з іншим браслетом, добре? І, до речі, зараз дуже приємно робити такі покупки дуети, того що, нагадаю, при купівлі двох або браслетів, або двох лотів, будь-яких двох лотів, навіть якщо ви купуєте прикрасу та одяг, ви отримуєте 100 гривень знижку. Головне, щоб це було в одному чеку, так? Тобто в одній програмі ви телефонуєте і замовляєте. Давайте подивимось тепер на комплект, як буде виглядати, якщо з таким браслетиком. Бачите, браслет мій аж зливається, дійсно, з моєю сукнею, з моїм образом. От такий гарнітур просто ідеально підходить для моєї сукні. Чесно, я навіть про це не задумувалася. Я випадково подумала, що ця сукня, вона так нейтрально виглядає, її можна одягти на ефір. І дійсно буде гарно. Бачите, як ідеально все між собою органічно переплітається. Дівчатка, телефонуйте обов'язково, 6 браслетів ми вам залишаємо. Не знаю, може 3? Не знаю, скільки саме 2. Вже хтось з нашої команди встиг придбати один з браслетів. Слухайте, насправді правильно зробили, того що я, наприклад, в минулому ефірі просто не встигла. Я хотіла забронювати, але деякі лоти, вони не залишаються навіть на YouTube. Я не встигла забронювати і тепер чекаю, коли з'явиться щось подібне в нашій студії. Шановні телеглядачі, і ви чекайте нашого наступного лоту. Скоро до вас повернуся.